Три тисячі криворіжців у червні – саме така кількість мешканців нашого міста отримають допомогу з міського бюджету в рамках муніципальної програми соцзахисту на суму в сімнадцять і три мільйона гривень. Задля продовження дії усіх соціальних програм на червневому засіданні Криворізького міськвиконкому розглянули двадцять шість рішень соцспрямування, з яких двадцять три про надання матеріальної допомоги. Місто надало та продовжує надавати допомогу постраждалим внаслідок ворожої атаки тринадцятого червня.
Продовжуємо роботу з надання матеріальної допомоги криворіжцям, постраждалим внаслідок ракетної атаки Російської Федерації тринадцятого червня цього року. На сьогодні матеріальну допомогу вже виплачено триста п'ятдесят шість криворіжцям на загальну суму п'ять мільйонів дев'ятсот вісімнадцять тисяч гривень. Із них на вирішення соціально-побутових питань допомогу отримали п'ятдесят п'ять громадян. Загальна сума виплат склала один мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень. На усунення пошкоджень майна допомогу отримали двісті дев'яносто один мешканець міста. Загальна сума виплат склала три мільйони дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень.
Всього ж з початку року з бюджету міста та матеріальну допомогу від муніципалітету отримали вже більше тринадцяти тисяч містян на загальну суму понад дев'яносто сім мільйонів гривень. Крім того, від Ради оборони Кривого Рогу та міської влади з початку року вже видали близько ста тридцяти п'яти тисяч проднаборів жителям, які найбільше потребують підтримки. А з травня дві тисячі двадцять другого року надали майже чотириста тридцять шість тисяч проднаборів. Бюджет міста нині дозволяє фінансово підтримувати своїх мешканців.
Загальна сума змін складає триста сімдесят дев'ять мільйонів гривень, з яких перерозподіл вже затверджених в бюджеті асигнувань – це сто шістдесят п'ять мільйонів гривень, у тому числі сто мільйонів за рахунок резервного фонду, що передбачається на ліквідацію наслідків збройної агресії Російської Федерації. В цілому, з урахуванням запропонованих змін, доходи збільшуються на двісті чотирнадцять мільйонів гривень і складають дев'ять мільярдів триста двадцять чотири мільйона гривень.
Підтримка незахищених верств населення міста – головна задача міської влади в цей складний воєнний час. І саме тому муніципальна соціальна програма охоплює ветеранів війни, чорнобильців, воїнів-інтернаціоналістів, осіб з інвалідністю, малозабезпечені та багатодітні родини, ветеранів АТО і ООС і повномасштабної російсько-української війни. А ще йде забезпечення криворіжців продуктовими наборами.
Всі питання ми відпрацювали з розпорядниками, з районами, з членами виконкому, і всі ці питання е, погоджені дійсно з діючим законодавством, з юридичними питаннями всіми.
Всі сімдесят шість питань порядку денного на червневому засіданні Криворізького міськвиконкому розглянули та ухвалили. Тепер далі слово за депутатським корпусом Криворізької міської ради. Народні обранці вже на найближчій сесії мають проголосувати за надані проєкти рішень. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.